Щойно ми одержали систему лінійних рівнянь, і я пропоную зробити певні заміни в цій системі. От цю суму замінити на жи один один, ці дві суми замінити на жи два два, жи три три, ну і так далі. Всі зміни, які будемо робити, тут прописані. Що це таке? жи один один, жи один два, йот один один, йот два два і так далі. Якщо у нас є вузол з номером І, то через G і І ми позначаємо власну провідність цього вузла. Власна провідність вузла дорівнює сумі провідностей гілок, які сполучаються в цьому вузлі. Наприклад, в першому вузлі сполучаються три гілки. Раз, два, три. Провідність гілки розраховується наступним чином. Розраховуємо опір гілки, а потім ділимо одиницю на опір гілки. Тобто G і І дорівнює одиниця на R і I, де R і I – це опір гілки. Оскільки гілка складається з послідовного з'єднання опорів, то опір гілки дорівнює сумі опорів, з яких складається, сумі опорів компонентів, з яких складається ця гілка. Нагадаю, що опір ідеального джерела напруги дорівнює нулю, тому ми його не враховуємо при розрахунку опору гілки. І ще нагадаю, що опір ідеального джерела струму дорівнює нескінченності, тому провідності гілок, в яких присутні ідеальні джерела струму, дорівнюють нулю. Розглянемо на прикладі визначення власної провідності для першого вузла. Власна провідність для першого вузла позначається жи один один, як я вже казав, в першому вузлі сполучаються три гілки. Провідність оцеї от гілки між першим і другим вузлом буде дорівнювати одиниця розділити на ер один, бо ця гілка складається лише з одного резистора з опором ер один. Значить, провідність цієї гілки буде дорівнювати одиниця розділити на ер один. Нагадую, що опір джерела напруги ідеально дорівнює нулю, тому воно не впливає на провідність. Також до першого вузла підключається оця от гілка між вузлами один і три, опір гілки ер чотири, провідність гілки одиниця на ер чотири. І до першого вузла підключається от ця ще гілка, опір якої дорівнює ер шість і провідність дорівнює одиниця розділити на ер шість. Сумуємо провідності гілок, які сполучаються в першому вузлі, і одержуємо власну провідність цього вузла. От вона. Для всіх інших вузлів також можна розрахувати без проблем власну провідність. Зверніть увагу на розрахунок власної провідності для другого вузла. В другому вузлі сполучаються одна, дві, три гілки, але доданків в сумі лише два, тому що провідність гілки між другим і четвертим вузлами дорівнює нулю, бо в цій гілці є джерело, ідеальне джерело струму, опір якого дорівнює нескінченності. Значить, провідність дорівнює нулю. Це були власні провідності. Тепер, якщо у нас є два вузла І та J, то е, загальна провідність між цими двома, двома вузлами G і J е, буде дорівнювати алгебраїчній сумі провідностей тих гілок, які знаходяться між цими двома вузла, вузлами, і ця сума ще домножається на мінус один. Причому зверніть увагу, що загальні, загальна провідність між вузлами І J може позначатися як G і J, так і G J І. Так і G J І. G і J дорівнює G J І, і так позначається загальна провідність між вузлами один і два і загальна провідність між, так позначається загальна провідність між вузлами J та І, і загальна провідність між вузлами J та І дорівнює сумі провідностей гілок, які включені між вузлами J та І, і потім ця сума ще помножиться на мінус один. Розглянемо приклад розрахунку загальних провідностей G один два, G два один. Оскільки між вузлом один та два включена лише одна гілка, то в сумі буде лише один доданок. І він буде дорівнювати провідності цієї гілки, яка взята зі знаком мінус, тобто одиниця на R, мінус одиниця на R один. Аналогічно розраховуються загальні провідності для між вузлами один три та вузлами два три. Якщо між якимись двома вузлами немає жодної гілки, це значить, що опір між цими вузлами буде дорівнювати нескінченності і загальна провідність буде дорівнювати нулю. Нема жодної гілки, через яку протікає струм. І тому загальна провідність між цими вузлами буде дорівнювати нулю. Вот. Тепер нам залишилося визначити, як визначаються, розібратися, як визначаються вузлові струми, які позначаються G і І. Тобто для вузла з номером І необхідно розрахувати так званий вузловий струм, який позначається G і І. І цей вузловий струм складається з двох алгебраїчних сум.
Вузловий струм для ітого вузла складається з двох алгебраїчних сум. А в першу алгебраїчну суму входять струми джерел струмів, які втікають або, або витікають з цього вузла. От якщо до вузла ітого підключена гілка, в якій діє джерело струму, то цей струм увійде от в цю алгебраїчну суму. Напрямок струму береться додатнім, якщо струм втікає в ітий вузол, і напрямок струму береться від'ємним, якщо струм витікає з ітого вузла. Це ми розібралися з першою алгебраїчною сумою. Друга алгебраїчна сума складається з добутків джерел напруги на провідності гілок. Якщо до певного вузла підключається гілка, в якій діє джерело напруги з напругою Е П, то ми повинні в другу алгебраїчну суму включити добуток цього джерела напруги, добуток напруги, яку видає це джерело, на провідність відповідної гілки, на провідність тої гілки, в якій знаходиться це джерело. От, наприклад, у нас другий вузол, включена гілка, яка містить джерело Е один. Значить, якщо ми будемо розраховувати для другого вузла вузловий струм, ой, я перепрошую, якщо ми будемо розраховувати для другого вузла вузловий струм, то в оцю от суму дана гілка внесе доданок Е один помножить на провідність гілки, тобто Е один розділить на ер один. І при цьому для оцеї от другої алгебраїчної суми знак добутку напруги на провідність береться зі знаком плюс, якщо джерело напруги направлене до вузла, і зі знаком мінус, якщо джерело напруги направлене від вузла. От на прикладі другого вузла джерело Е один направлене до вузла, тому ми беремо його зі знаком плюс. А от, наприклад, для першого вузла уже в цій гілці джерело направлене від першого вузла, тому от тут ми беремо вже Е один розділити на ер один зі знаком мінус. Бо при розрахунку вузлового струму для першого вузла, оця от гілка, яка підключена до цього вузла, містить джерело, що направлене від вузла, яке направлене від <coughs> вузла.
Якщо до <coughs> вузла підключаються гілки, які не містять ні джерел струму, ні джерел напруги, то ці гілки в, дан, в дану суму не вносять жодного вкладу. При розрахунку вузлового струму J і І враховуються лише ті гілки, які містять джерела струму чи джерела напруги. І струми гілок з джерелами струму входять в цю суму, а напруги, а, а напруги на джерелах напруги, які входять в інші гілки, враховуються от в цій алгебраїчній сумі. От якщо джерело напруги входить в певну гілку, то ми беремо значення напруги цього джерела, множимо на провідність гілки. І це буде компонентом оцеї от другої алгебраїчної суми. Ну, начебто розібралися. Отже, я нагадаю, що ми записали для всіх вузлів, крім опорного, рівняння за першим законом Кірхгофа, виразили струми в цих рівняннях через вузлові потенціали, привели цю систему рівнянь до такого вигляду, а тепер ще і е, замінили оці от суми в квадратних скобочках е, власними провідностями та загальними, загальними провідностями та вузловими струмами. І е, що таке власні загальні провідності і вузлові струми, ми розібралися, і врешті-решт ми одержуємо отаку от досить просту систему лінійних рівнянь. В матричній формі її можна записати таким от чином. І якщо, і можна цю систему рівнянь вирішити, наприклад, методом Крамера. У нас в цій системі рівнянь є три невідомих: фі один, фі два та фі три, це потенціали вузлів один, два, три. Ж, оці от власні та загальні провідності нам відомі, це константи, вони виражаються через опори резисторів, які, з яких складається електричне коло. Вузлові струми теж нам відомі, вони виражаються через струми джерел струмів, напруги джерел напруги та також опори резисторів. От на цьому слайді показано, як розраховуються власні та загальні провідності і вузлові струми. Врешті-решт одержуємо систему лінійних рівнянь, розв'язуємо її, знаходимо вузлові струми. І як вже було показано, якщо відомі вузлові струми, то можна знайти напруги на всіх гілках і струми через ці гілки.
Загальна методика, підсумуючи, можна навести загальну методику застосування методу вузлових потенціалів для розрахунку електричних кіл. Треба позначити струми через всі гілки. Треба позначити, треба вибрати довільно опорний вузол і прийняти його потенціал за нуль і пронумерувати всі інші вузли, крім опорного. Зазвичай опорний вузол має номер нуль і в нього буде нульовий потенціал. Нумеруємо всі інші вузли, визначаємо власні та загальні провідності вузлів, а також вузлові струми. Тобто визначаємо коефіцієнти жэ один один, жэ один два, фі один один, фі, йод один один, йод ка ка. Тобто це у нас матриця провідностей, вона складається з власних та загальних провідностей, це матриця вузлових струмів. Як розраховувати Ж та J ми вже розібралися. Фі один, фі К – це вузлові потенціали обраних вузлів. Потім вирішуємо цю систему лінійних рівнянь, знаходимо вузлові потенціали. І якщо відомі вузлові потенціали, ми можемо розрахувати струми через гілки електричного кола. Якщо відомий струм через гілку електричного кола, за законом Ома можна розрахувати напруги на резисторах, які послідовно включені всередині цієї гілки. Тому, як бачите, метод вузлових потенціалів досить простий. І зводиться до вирішення системи лінійних рівнянь.